Привіт, друзі! Ну, там будівництво кровлі в мене відосик є, як воно йде, фото отчёт. Тепер давайте, бо така погода трошки нельотна була, еле закінчили ми з кровлею, але не знімав. Тепер давайте я вам розкажу, як що строїлось. Дивіться. Перше, з чого починається кровля? Ну, якщо брати глибоко, це з самого начала будівництва. Треба просто знати, чи власник планує, і коли ви будете будуватися, плануєте ви другий мансардовий этаж робити чи ні. Чому я так говорю? Із-за того, що треба планувати, де буде у вас сходи. О. Тут з самого початку було власником обговорено, що буде все. От, другий выход, тобто на другий этаж сходи. Тут, бачите, в мене цей все сволок лежить, він потім зміститься. От, так як в мене необхідність була тільки виставити под опори от сволока, нолі везде є. Ці поки сволока ніхто не виставляв. От. Другий етап: ідуть сволока, щоб їх розкидати, щоб все було більш-менш адекватно. Так як у нас є нюанс от, із цим, з, тут буде грубка зроблена, через то, бачите, тут все розкидалося, можна подивитися так. Ну, на предыдущих відео там є, як, де воно що лежить. Ну, це все вже повністю розкидано, бо й замуроване воно. <clears throat> Тільки не виставлено, воно за що тут, бачите, рукава таки пороблено, воно виставиться і потім позаділується все це. Тепер дивимося пристройка. Я потім ще знизу обойду, покажу. Хоча ж теж формально нічого ролі вона не грає, бо там є фотоотчёт у вас, можна подивитися це все. І тут, як і на предыдущих будівництві, я, власник тут сам буде уголочки купить і уголочками розкрепить. Все так держиться скобами. От. Да і все. Там скоби теж он є. Бачите, опирається сразу, так як оця більш полога криша тут, по-моєму, шістнадцять градусів. І маса буде лежати сніга на ньому, вона сильно з'їжджати не буде. Я дополнительно ще розкоса зробив. Щоб з економії матеріалу ми його вставили, чітко подрізали і за счёт доски зафіксували це все. Він, бо нема смысла фіксувати замком його робити. О, то чисто так, для формальності.
І комната тут получиться. Оці стойки я виставляю мінімально в розмірі метр тридцять. Виставили тут, а метр тридцять є, плюс коли буде власник робити стіни, воно все буде ето, за счет обрешетки ще трошки вище стане. Але ж так. Висота до пола, до потолка будущого другого етажа два п'ятдесят поки від чорнового. Власник попросив так, щоб було чим іграти і полом чорновим, і потолком. Бо ніхто не знає, коли, як і що буде робитися. Тут, ось, бачите, це буде окошко, тому що на площадку треба освітлення робити. І тут по перегородках будуть в нього перегородки. Потім буде плануватися ще де двері будуть. Да і все. Тепер дивіться, оце ми під гідробар'єром бачимо кровільну, там, ну ви поняли, обрешетка, контррейка, обрешетка і є кровільна вентиляція. Тепер показую для тих, мене запитували, от дивіться, в мене, бачите, за счет погоди я коньок ще не поставив. Не можу, вся криша в снігу, через то не, нема реальності її зацепити. Оцей гідробар'єр я не ріжу. Із, по одній причині, коли у фронтоні ви робите слухові, смотрові, ну, вентиляційні канали, як хочете їх називайте, от, вона не потрібна. Власник отамо, іменно чердачне саме приміщення, що є вище бантин, він утеплювати не буде. Воно пойде все отут утепляться, по бантинах ось у потолок, будемо так вважати, і пішло по кругу. Він не хоче перерозход матеріалу робити. Ну, може, як я обично говорив, п'ять сантиметрів для звукоізоляції від металочерепиці. І все, бачите, воно з двох сторін є. І то, де воно там, зараз покажу. Ой, йоханий бабай. Воно, бачите, стой. Е, канал зроблений двадцять на двадцять. Цього вполне достатньо для того, щоб була вентиляція другого слоя між мінватою і виход не на коньок, як говориться, этот, вентиляція між утеплювачем та гідробар'єром, а вона буде виходити у, на фронтони і все. Це все працює, тому що в мене в самому будинку так зроблено, на всіх трьох фронтонах. І ніякого ні конденсата, нічого там нема. Так що, якось так. Кому що цікаво, можете запитувати.
О, відповідь даю всім. При, при кожному відео в описанні є номер телефона для більш детального, кому потрібно формулювання якихось питань, от, даю відповідь. Можна телефонувати по вайберу, як угодно. От. Кому що цікаво, ще дивіться. Скоби, бачите, бо в мене там колись були спори з людьми, що як забивається. Тут забите. Крок, ви бачите, в мене нехватка була власника для софітів. Ну, все-таки зараз вийду знизу покажу. Нехватка трохи було крокви, прийшлось дотачувати із, ну, робити кобилки. Ну, основне опирання е, іде за счет самої крокви. Так що якось так. Вроді нічого такого не забувся. А, ширина, ширина не сказав вам. Комнати получиться у власника три п'ятдесят ширина, між стойками п'ять метрів, ну і потолок два п'ятдесят. Ну, в чистовому хай він два сорок його зробить. Якось так. Зараз я вийду, спущусь донизу. Покажу вам обзор її знаружи. Давайте ще, бачите, сволока виставлені, чисто сволока, а там подложений внизу рубероїд, самий сволок оброблений отработкою, для того, щоб спокійно можна було заділувати. Це все теж структура, той, формула робоча і все нормально. Тут точно так само. Власник потім поробить. Для тих, хто е, некоторі бувають, говорять, що потолок і сволоки і кровля входить в одну ціну. Ні, друзі, ніхто не, ніколи сволока не всчитує в одну ціну. У кровлю, он, бачите, тут є примір, я показую. У мене кровля стоїть на мурлаті. Коли на сволоках, все одно це віддільний фронт роботи. Через то кровля і потолок ніколи не вважається. Це відділочні роботи, так само, як і малярка, гіпсокартон, це все йде по пунктах. Через то це все віддільно оплачується, щоб ви для себе знали, якщо ви будете нанімати будівельників для постройки. Нема кровлі, можна в комплексі договоритися, в комплексі завжди буде дешевше, чим ви будете по віддільності робити. Давайте знаружи покажу, як є.
Це там, де в мене фотоотчет, я при снігу вже заканчував оце все ложить. Бачите, в мене там по чотири сантиметра одна сторона з запасом, так як метал, металочерепиця не рубається в ідеалі. Е- фірми відходять від волны ребра і рубають таку чуть-чуть ізлишки вийшло там. Це небагато. І он, бачите, фронтонні планки залишилися, там он поробив я їх. І оце для чого я робив розпорки. Це для перестраховки просто. Я не хочу, щоб у власника, не дай Бог, з годами колись навалило снігу, так як у нас колись в тринадцятому году вроді містами по півтора метра його було. На кровлю все це чревато. Через то робіть правильно. Вон, бачите, як обично, капельник, контррейка. І це вважається воздушний канал. Все остальне це буде робити власник за счет економії. Так що якось так. Будемо ждати, коли буде погода, трошки потепліше може. Тоді, може, його і доділаємо, бо тільки що вилазив, нічого воно не вийшло. Думав обрізати, може конька поцепити. Так що підписуємося, коментуємо, ділимося відео. Комусь воно пригодиться. Все буде добре, Україна. За нами перемога. Далі буде.